Добрий день! Раді вас вітати в нашому затишному читальному залі міської централізованої бібліотечної системи. Я, Казакова Ірина Вікторівна, хочу ознайомити вас з наступною датою. 12 січня 2024 року народилася Марія Аксентівна Примаченко. День, коли на цьому світі народилася талановита художниця та мудра людина. Мистецтво мисткині заполонило мільйони сердець. Фантастичні звірі стали друзями для багатьох. Марія Примаченко не лише втілювала на папері свої фантазії, але зафіксувала те, що було поруч з нею. Побут надихав її. Мисткиня зображувала справжню українську родину, її традиції та настрій. Марія Примаченко з точністю створювала картини, які транслювали українську культуру, перемальовувала квіточки з сорочки, відтворювала піч, яка стояла в неї в хаті. Серія таких картин, ілюстрацій для дитячої книги, не лише розважала, а й передавала українську самобутність, історію та культуру. Роботи Марії Примаченко зачаровують неймовірною доброю фантазією, точним своєрідним колоритом і таємничою майстерністю. Як у ХХ столітті художниця знайшла стільки яскравих фарб? Чуттєві і невимушені її картини – це самовираження підсвідомого обрамлення в дитячу форму, яка ніколи в її творчості не була покинутою. Вона надихалася вишивками і довкіллям. Вона була селянкою, яка обожнювала Україну та ніколи не покидала рідний дім. Навіть під час аварії на ЧАЕС, коли рідне село потрапило у 30-кілометрову зону евакуації, вона залишилася із сином і намалювала картину, на якій корова в бахілах їсть отруєну радіацію. За роки натхненної праці класик українського народного малярства Марія Примаченко створила сотні художніх робіт, які сьогодні оцінюють у десятки тисяч доларів. До того ж вона створила власний напрямок, свою школу-студію оригінального декоративного малюнку, в яку запрошувала талановитих дітей з рідної Болотні. Як писав журналіст Юрій Ростов, останні роки свого довгого життя, а прожила Марія Оксентівна 88 років, в хусті, насунутій на лоб і зеленій в'язаній кофті, сиділа на розкладеному біля печі дивані, накривала хворі ноги ковдрою і спостерігала за життям, яке відбувалося у хаті, і, можливо, навіть не підозрювала, який величезний внесок вона зробила в українську культуру. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!